Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
Цікаві теми.
Ну, а далі ми говоримо про гордість української нації – молодь.
Сьогодні, 17 січня, в усьому світі відзначають День дитячих винахідників. Нам у цій галузі є чим пишатись. Поговоримо про один із винаходів українських дітей.
Ну, не просто квадрокоптер, а дрон-розвідник-міношукач створив Юрій Тумир під керівництвом голови гуртка електронної автоматики і робототехніки Олександра Аронця. Пристрій уже на фронті, він допомагає нашим бійцям. І зараз з нами в студії, зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Тумир, винахідник, Олександр Аронець, керівник гуртка електронної автоматики і робототехніки. Доброго дня вам.
Вітаємо вас, Юрію.
Дня, дякую за запрошення.
Ну, по-перше, да, зі святом вас.
Бачимо поки Юрія.
По-друге, розкажіть, будь ласка, про ваш дрон, презентуйте глядачам свій винахід, про що він, як він працює. Поділіться, будь ласка.
Задумка була проста, просто забезпечити менший ризик для наших саперів та пришвидшити процес розмінування, бо ще на початку війни територія України була настільки замінована, що для розмінування цієї території потрібно було близько 10 років для розмінування цієї території України.
Пане Юрію, а ви ж передавали цей винахід вже на фронт. Як він себе там показав, що кажуть наші військові?
І розкажіть, як він працює, бо ми побачили зараз світлину, ми глядачі, там не просто дрон, там якийсь знизу пристрій, що це?
Це міношукач, сам металошукач. Працює просто як звичайний металошукач, але спрямований на пошук мін, він є більшого розміру. Фото ви побачили, це такий один з перших прототипів, він зараз трошки інакше виглядає. Дуже хороші відгуки, насправді, у військових. Їм дуже сподобалась взагалі платформа цього дрона, сама квадрокоптерна. І вони дали запрос на такий ударний дрон. Ми його виготовили, і він дуже гарно себе зараз показує насправді. І плануємо виготовляти ще.
Ага, тобто ви розпочинали з дрона-дослідника, тепер це конвертувалось в ударний дрон, який допоможе нищити ворогів.
Можливо, це була допомога вашого керівника?
Я зараз продовжую розробляти.
Так.
Я зараз продовжую розробляти цей дрон-міношукач. Я зараз знаходжусь в університеті в польському, і тут є можливість з професіоналами займатися розробкою. Вони раді насправді допомогти такій справі і дуже сильно насправді допомагають.
А розкажіть більше про цей гурток, який ми анонсували, про який говорили, тому що я пам'ятаю, раніше ти прийшов на гурток, це більше як хобі, просто зайнятися чимось, відволіктися від школи. А як вам вдалося на звичайному гуртку зробити ось такий винахід і прославитись на весь світ?
Ну, я починав взагалі в п'ятому класі, прийшов на гурток, вже мав певні вміння, мене тато навчив, і займався різними проектами з керівником нашого проекту. Перший проект був це безконтактні дезінфектори всі школи Івано-Франківська. Успішно його реалізували, і в всіх школах Івано-Франківська під час коронавірусу стояли безконтактні дезінфектори бюджетні. І далі якраз з'явився проект з безконтактним термометром. Розвиток трошки призупинився, бо там вже і пандемія трошки утихомирилась, і вже почалась війна, і ми почали розробляти проект дрона-міношукача. І до сих пір продовжуємо і працюємо.
А де ви навчаєтесь? Звідки у вас технічні навички такі і де ви їх здобували?
Здобував на гуртку інформацію всю, в принципі, можна знайти в інтернеті. Щось тато навчив, наприклад, а зараз навчаюся у польському університеті і тут продовжую розробляти дрон-міношукач і розвиток цього проекту продовжую.
А на міжнародних змаганнях якихось представляли цей дрон? Розкажіть, які відгуки були?
Поки що не представляли на міжнародних змаганнях, але плануємо.
З яких комплектуючих він вироблений? Це там європейські запчастини, можливо, є частина чогось, що виробляється в Україні, це китайські елементи. З чого складали свій винахід?
Насправді, всього потроху. Щось китайське, щось з Європи є, дещо ми виробляємо власноруч, наприклад, намотуємо котушку або плати робимо. Тут насправді таке асорті.
А як в Європі взагалі, от ви знаходячись там і розробляючи цей продукт, ви ж, напевно, там досліджували, що існує в світі з подібних винаходів. Наскільки розвинуто зараз от саме сектор новітніх розробок і новітніх винаходів в Європі, в тому напрямку, який ви обрали?
Подібних дронів, як міношукач, насправді є досить багато, але єдині їх мінуси – це те, що вони є досить дорогі, і ними не можна забезпечити всю територію України в короткий такий термін, щоб швидко це все розмінувати і берегти життя людей. Загалом, сфера новітніх технологій, у мене є знайомі, які розробляють дрон, який буде переносити кров, тобто доставляти кров між лікарнями, якщо є велика необхідність для цього.
Дуже круто.
Гордість за таку молодь українську. Дякуємо вам.
Насправді, да, велика вам подяка за те, що робите. Ви майбутнє України. Ми пишаємось тим, що в нас є такі українці, які роблять такі речі.
І сподіваємося, що ви після навчання в Польщі повернетесь в Україну для того, щоб розробляти все більше і більше ось таких винаходів саме тут і допомагати Україні. Дякуємо вам. Юрій Тумир був з нами на прямому зв'язку.